Вітаю! Напевне, кожен із вас не раз задумувався про покупку нового iPhone. Сьогодні я розповім вам про основні недоліки цього девайсу. У цьому відео я не буду порівнювати iPhone з смартфонами від інших виробників. Перед початком хочу повідомити, що наведені нижче причини – це моя суб'єктивна думка. Всім відомо, що iPhone далеко не дешева річ. Взяти для прикладу iPhone 11, версію на 4 ГБ оперативної та 64 вбудованої пам'яті, чого вже сьогодні буде мало. Модель 19-го року випуску. На даний момент це найстаріша модель, доступна для покупки в офіційних магазинах. Його вартість в межах 25 тисяч гривень. На дворі вже 23 рік, технології не стоять на місці. За ті ж самі гроші можна знайти пропозицію, яка буде більш приваблива за своїми характеристиками. Якщо вас цікавить конкретний топ моделей, то пишіть у коментарях. Нова технологія компанії Apple, яку вони продемонстрували в iPhone 14, тим самим відправивши моноброву вслід за <clears throat> яка вже явно набридла користувачам. І брова, і Dynamic Island займають немаленьку частину вашого дисплею. Якщо Apple випустить міні-версію пристрою і при цьому не зменшить Dynamic Island, тоді острів буде займати ще більшу частину вашого дисплею. На ринку є девайси з вирізами в екрані або з висунутою камерою. Це виглядає досить мінімалістично і не привертає до себе уваги. Особисто я вже чекаю, поки хтось реалізує фронтальну камеру під дисплеєм, яка буде робити якісні знімки. Друзі, кожна ваша вподобайка та коментар наближають вихід наступного відео. Дайте відповідь на запитання, чого найбільше боїться iPhone. Правильно, мінусових температур, тому що в такому випадку девайс починає дуже швидко втрачати заряд, гальмувати, а може й взагалі вимкнутися. Сама компанія заявляє, що оптимальною температурою для роботи пристрою є від 0 до плюс 35 градусів, а у вимкненому стані від мінус 20 до плюс 35. Тобто, якщо ви збираєтесь користуватися девайсом в холодну пору року, то будьте готові до неприємних сюрпризів. У найновішого на даний момент iPhone 14 Pro Max ємність акумулятора складає 4325 мАч, що дозволяє користуватися ним день без підзарядки при звичайному використанні, але ціна на нього захмарна. У звичайної моделі iPhone ємність батареї в середньому до 3000 мАч. В такому випадку при звичайному використанні його вистачить на 6 годин. Якщо iPhone вам потрібен для тривалого використання, хорошим варіантом буде відразу купити павербанк.
Так, сьогодні відсутність роз'єму під навушники не є великою проблемою, тому що більшість вже давно використовують безпровідні, але все ж таки не всі. Тому якщо у вас провід, після покупки iPhone будьте готові купити і нові навушники. На сьогодні це все. Дякую за перегляд. Не забудьте підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі! Слава Україні!